Вікторія Павлівна, проінформуйте, що сьогодні військова адміністрація робить для того, щоб все ж таки в Сумській області був створений обласний ліцей військової підсиленої підготовки для дітей. Це для дітей, в першу чергу, загиблих наших героїв, для наших захисників. Держава визначила це пріоритетним, щоб створити певні належні умови для дітлахів, для дітей, які втратили своїх батьків, які потребують сьогодні допомоги. Але, на жаль, міська рада Сум, міста Суми і обласна рада, вони не підтримують створення такого закладу.
Проводиться робота по створенню державного військового ліцею в обласному центрі на базі майнового комплексу в місті Суми, там, де і раніше знаходився у нас військовий ліцей імені Харитоненка. Ви всі знаєте, що та територія, той навчальний заклад, який був, він має історичне значення. З тисяча дев'ятсот другого року в цій будівлі знаходилися заклади, які надавали військову освіту різного рівня. Я думаю, всі пам'ятають і наших курсантів славетних, які зараз захищають нашу державу, і наші ліцеїсти, які були. І ви знаєте, що один із випускників нашого ліцею перший, коли була окупація Криму, заспівав гімн України. Тому ми зобов'язані продовжувати цю традицію і зобов'язані відновити роботу такого закладу.
Перша і головна вимога – це безпечність навчання. Це ми маємо в цьому році були побудувати там захисну споруду двойного призначення, тобто, як ми зараз вже називаємо, це підземну школу для цих дітлахів. Але немає відповідного рішення обласної ради для того, щоб ці фонди, і на ці фонди можна було б виділяти відповідні кошти з державного бюджету. Зараз це стоїть на паузі. Тому військова адміністрація пішла і знайшла розуміння в міністерство.
Були звернення до трьох міністерств. Нас підтримує і Міністерство оборони, нас підтримує Міністерство ветеранів, підтримує Міністерство освіти. Ми зараз працюємо над виготовленням проєктно-кошторисної документації.
Не знайшли тут, то ми пішли вже в міністерство за підтримкою, для того, щоб створити належні умови для цих дітей.
Святий обов'язок допомогти і підтримати сім'ї захисників і захисниць. Тому основною метою є це підтримка наших ветеранів, їх сімей, особливо тих сімей, де є загиблі. Основною задачею є і також патріотичне виховання.
У всіх прикордонних громадах, областях, регіонах існують такі заклади.
військового спрямування, які допомагають виховувати майбутніх захисників, створювати належні умови для цієї категорії дітей.